Вітаю, друзі! З вами Світлана, ви на каналі Троянди від Світлани. двадцять перше липня, ранок, приємна прохолода. І хочу показати вам троянди, які вже зайшли на другу хвилю цвітіння. Перша хвиля була пишною, гарною. Трошки спека трояндочки попсувала в першу хвилю. А ось зараз погода дуже сприятлива для цвітіння троянд. Помірна температура вже більш-менш така, не пекуче сонце. І троянди починають цвісти. Пишно зацвіла троянда Омажо Барбара. Ось вона красуня така. В неї на другу хвилю цвітіння дуже багато квіточок на коротеньких квітоносах. В першу хвилю вона була вища і якось квіти були, ну, на вищих ніжках. А зараз вони коротші. Ось дивіться, бутончик, ось одразу він такий. Ось. Омаж Барбара. Широкий гарний кущик, пишне цвітіння, темно-червона троянда з хвилястими краями, тримає квітку довго. Чудова троянда, ну, я думаю, безпроблемна. І ця троянда, ну, як ото, має бути в кожному саду. Це за бажанням, звичайно. Ось, яка гарна. Вже друга хвиля цвітіння у неї. Так, поруч першорічка Сангрія, флорібундочка. Низенька, маленька. Першу хвилю дуже пишно цвіла, рясно. Зараз трошки скромніше вже. Рожево-малинові квіти. Невеликі, десь сантиметрів шість. Поки що. Мої метелики Fancy Babylon Ice гарно наростила молоді пагінці. Ось вони. Вже потроху зацвітає.
Клер Маршал також вже на бутончиках готується. Міябі. Кущик молоденький, першорічка, але цвіте дуже активно. І в першу хвилю, самий, один з найперших зацвів, зацвіла ця трояндочка. І зараз вона от гарно нарощує свій кущик, багато зав'язує бутончиків. Ось квіти вже трошки відцвітають. Трудяшка така гарна трояндочка, мені подобається. Лоран Каброль. Ось. І цвіте, і нарощує бутони. Випустилося базальний такий пагінчик у нього є вже молоденький. Квітка дуже гарна, коралово-рожева. Починає свій розпуск в отакому стані, в кольорі яскраво-коралова. Розкривається ось і відцвітає до ніжно-ніжно-світло-рожевого. Щедра на цвітіння, гарно росте, кущик міцний, нерозложистий, компактний. Трояндочка дуже гарна. Лоран Каброль. На цій клумбі Інка також починає другу хвилю цвітіння. Перша квіточка, бутончики. Доволі широкий кущик у цієї троянди. Їй вже третій рік, то вона, ну, вже до метра в ширину. Так що майте на увазі, що ця трояндочка займе в ширину доволі багато місця. Цвіте пишно і поодинокими квітами, і в суцвіттях. Пахуча трояндочка має аромат, отакий яскраво золотисто-жовтий колір, серединка, по краю більш світлі пелюсточки. Ізі Дазіт також уже цвіте. Невисока вона от вийшла на другу хвилю.
Кущик не дуже наростила, але бутончиків багатенько. І дивлюся, що випустила базальний пагін молоденький. Яскрава квітка у цієї троянди. Колір мінливий, абрикосово-рожево-кораловий, різні пелюсточки, ось такі зубчаті. Дуже яскрава ніжна троянда Easy Does It. Ешлі тільки-тільки починає нарощувати молоденькі пагони після зрізки. А от Марія Терезія цвіте вже наповну. Перша хвиля у неї була якась така непоказна, ну, така, не показала вона квіти свої у повній красі. Нарощувала якось свій кущик. А от тепер, а от тепер цвіте. Ось отакі ніжні рожеві квіти у неї. В суцвіттях, на кінцях пагонів вона цвіте. Має приємний аромат. Такий колір у неї приємний, рожевий, ніжний, ніжний. Марія Терезія. Love Song також на бутончиках. Випустив три молоді гілочки з бутонами. Суцвіття будуть. Чекаю. Діттер Мюллер. Першорічка у мене на цій клумбочці. У мене тут три трояндочки витки посадила Amnesty International. Ось. Ось, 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 ось. Квіточка. Amnesty також вже висотою, ну, десь півтора метра. Та ні, яке півтора? Ну, півтора метра, мабуть, так. Квіти постійно, бутони вона викидає, зав'язує. Ось такі в неї ніжні квіти. Це вона, я не знаю, від погоди чи що, трошки в неї рожеві пелюсточки края стали. А серединка така жовтувато-кремова. Дуже ароматна троянда витка Amnesty International. Нарощує кущик активно, швидко.
Гарно він, у неї листя таке густе. Ось вона вся така в листячку, не лиса зовсім. Цвіте на краях пагонів ось такими гарними ароматними квітами. Поруч Дітер Мюллер, ось першорічка, і вже кущик у нього сантиметрів сімдесят висотою. Бутончики гарні, також дуже ароматна квітка, дуже ароматна троянда ця. Мені подобається і колір у нього такий е, ніжно-фіолетово-лавандовий. Серединка така рожево-фіолетова. І аромат цієї троянди дуже гарний. Тут у мене першорічка П'єр Ронсар. Воно манюнький-манюнький бутончик. Де він? Ось він, ось такий. Квіточку показала в першу хвилю. Цвіла гарно, такою пишною, пишною, здоровою квіткою. Ну, а зараз нарощує кущик. На цій клумбі Ред Леонардо да Вінчі починає цвісти. Ось у нього такий пагінець височенький, десь сантиметрів, мабуть, сімдесят. Гарні квіти червоно-малинові. Багато бутончиків. Мені в цій троянді подобаються її листя. Не тільки квіти, а й листя. Воно блискуче, глянцеве. Кущик кругленький, більш широкий, чим високий. Бутончиків зав'язала багатенько. Ось такі суцвіття будуть гарні. Ред Леонардо да Вінчі. Також починає другу хвилю цвітіння. Джулія Чайлд. Флорибундочка жовта Джулія Чайлд. Також на бутончиках уже перша квіточка відцвіла, вспіла відцвіта, вже відцвісти.
Буде вже зацвітати. Мішель Друкер. Чомусь він ось такі пустуваті квіти видає. Можливо, що тільки другий рік він у мене. <clears throat> Ця трояндочка. Минулого року якийсь він хворобливий був. Цей кущик цього року старається цвіте, але квіти якісь пустуваті. Колір гарний. От, а квіти трошки по формі підкачали. Ну, нічого. Росте і цвіте, молодець. Новаліс, Новаліс випускає молоді пагони, дуже багато. Гарно росте. От що, що, а в тому, що він погано росте, от його, ну, в цьому не спіймаєш. Росте він гарно. Кущ нарощує дуже гарно. За цвітіння то вже друга розмова, що цвіте також гарно, але квіти він підпікає. Ну, подивимося, що буде цього разу, як зацвіте. Можливо, сонце не буде так сильно пекти, і квіти будуть гарні в нього. Так. Східний експрес. Моя пампушечка, трояндочка, також зацвітає. Ось вона. Не так уже пишно, як в першу хвилю, але видає такі гарні бутончики. Ну, тут іще сувенір Баден-Баден. Ось подивіться, який у нього міцний. Це базальний пагін цього року. Вона ось високий, уже більше метра, метр, метр тридцять, мабуть. І закінчується такими їжачками з бутончиками. От у неї така властивість. Високі ніжки, ось ще один високий пагін, і на ньому ось такі їжачки з бутонів будуть. Міцна, гарна троянда, широка. Понизу вона широка, десь метр. А ось так випускає отакі от пагони. І ось поруч за цим пагоном, ось уже визрівшим, ще один молодий базальний пагін, який також буде цвісти. Дуже щедра вона на молоді пагони, які вона видає. Міцна, гарна троянда. І цвіте дуже гарними квітами. Сувенір Баден-Баден. Маріанджела Мілото. Моя біла трояндочка, яку я дуже люблю.
За що я її люблю? В неї гарний кущик, гарної форми. Ось подивіться, це вона вже наростила після обрізки, після першої хвилі. Наростила собі кущик, дуже акуратний, в ширину десь до метра сантиметрів сімдесят. Вся вона така компактна, кругленька. На одному рівні майже цвіте вона. Бутони вона дуже щедро випускає бутончики. Ось погляньте, яка вона вся-вся в бутонах. Листя у неї світло-зелене матове, квіточка біла, без всяких, ну, там, відтінків, жовтого всерединки або там якогось такого сливового, чисто біла. Дуже ароматна вона, пахуча. Минулого року цвіла в чотири хвилі до пізньої осені. Дуже така щедра на цвітіння, трудяшка, безпроблемна, нехвороблива, гарна трояндочка. Мені вона дуже подобається. Ось погляньте, який в неї круглий, гарненький кущик. Висота, ну, висота десь метр. Десь отак метр висота, може трошки більше. Щедра на цвітіння, ще раз говорю, вона минулого року в неї було чотири хвилі цвітіння. Відноситься до чайно-гібридних троянд. До групи чайно-гібридні. Маріанджела Мілато. Біла троянда ароматна. Вувузела. Також на бутончиках. Минулу хвилю вона в першу свою довго-довго тримала квіти. Вже вони і вицвіли, вже починали вже підсихати, поки я їх не зрізала. Гарна зрізочна троянда вувузела. Вона, колір у неї отакий рожевий, ніжний, а серединка оранжево-персикова, коли розкривається. Трояндочка вувузела. Також цвіте гарно дафна японочка. Ось такими ніжно-рожевими квітами. Пелюсточки в неї хвилясті. Така вона вся ніжна, повітряна, от гарна, гарна трояндочка. І доволі вона, ну, щедро цвіте. Почала своє цвітіння і постійно вона викидала бутончики.
Поодинокі були квіточки у неї, зараз вона знову зав'язує вже багатенько бутонів. Дафна. А ось тут сола. Також японочка. Кущик невеличкий, першорічка, невисокий, але цвіте дуже-дуже рясно. І в своє перше цвітіння вона також показала дуже багато квітів, які тримала більше двох тижнів. До трьох тижнів це точно вона тримала квіти свої. Вже всі посипались, а вона їх, свої квіточки, тримала. Колір цікавий такий. Починає розпускатись вона, ну, в такий якийсь кавово-білий чи жовтуватий. Не знаю, як, <laughs> як пояснити цей колір. Ну, цікаво. Потім більш до білого з жовтим. Квіти не дуже великі, десь сантиметрів п'ять. Але в суцвітях і дуже-дуже їх багато. Трояндочка сола. Ось кого я хочу показати і похвалити, то це Фредерік Містраль. Ця троянда чайно-гібридна, але цвіте вона, ну, по типу флорібунди, мабуть, я не знаю. От вона, як зайшла на цвітіння, в неї не було такого дня, щоб вона була без квітки. Вона постійно цвіте, вона постійно в квітах. Кущик дуже міцний, гарний. Висота десь зараз метр двадцять, шириною до метра. Це їй тут уже третій, третій рік цій троянді. І ось погляньте, які пишні, гарні квіти, а які вони ароматні. Особливо ввечері, це такий аромат тут стоїть. І ось погляньте, вона цвіте і постійно викидає нові пагони молоденькі на бутонах. <clears throat> Дуже така трудяшка, щедра на цвітіння. Вона у мене тут росте трошки в тіні груші, але це їй не заважає, вона, ну, начебто їй нічого не заважає. Вона цвіте, цвіте, цвіте. Ось такими гарними зефірочками ароматними. Класичні квіти в неї. Класичні чайно-гібридні. Вона постійно в квітах. Коли всі, ну, основна маса моїх чайно-гібридних троянд відпочивала, нарощувала кущики, вона ні, вона цвіла. І пагони молоденькі нарощувала, і, постоя... і постійно були квіточки у неї. Прикраса мого саду. Фредерік Містраль.
Ось хто хоче, щоб постійно були квіти у вас, навіть в перервах між хвилями цвітіння, посадіть собі Фредерік Містраль. І у вас завжди буде квіточка. Дуже чудова троянда, гарна. Ароматна, пишна і ніжна. І трудяшка. Фредерік Містраль. Ну, поки що, поки що вже більше показувати нема чого. Стоять на бутонах трояндочки. Готуються до своєї нової хвилі цвітіння. Погода зараз сприятлива, я ще раз говорю, що от немає тієї спеки, що була на першу хвилю, що дуже вони так страждали, трояндочки. Зараз якось помірна температура, більш-менш, сподіваюся, що і цвістимуть вони дуже гарно. Дякую за увагу. Пишіть, як ваші трояндочки, чи цвітуть, чи відпочивають. На все добре. Дякую за увагу.